Дякую Тобі, Господи Боже мій, що Ти не відкинув мене грішного, а сподобив стати учасником святощів Твоїх. Дякую Тобі, що сподобив Ти мене, недостойного, причаститися пречистих Твоїх і небесних дарів. Але, Владико чоловіколюбний, що задля нас помер і воскрес, і дарував страшні оці животворчі тайни на благо й на освячення душ і тіл наших, дай, щоб вони і мені стали на зцілення душі і тіла, на відігнання всякого супротивника, на просвітлення очей серця мого, на спокій душевних сил моїх, на віру неосудну, на любов нелицемірну, на виконання премудрості, на додержання заповідей Твоїх, на примноження Божественної Твоєї благодаті і царства Твого осягнення, щоб цим усім у святині Твоїй збережений завжди пам'ятав я благодать Твою, і вже не для себе жив, а для Тебе, нашого Владики і Благодійника. І так, проживши це життя в надії на вічне, вічний осягнув спокій, де не вмовкає голос тих, що святкують, і насолода безмежна тих, що бачать лиця Твого красу несказанну. Бо Ти єси правдиве бажання і радість невимовна тих, що люблять Тебе, Христе Боже наш, і Тебе величає все творіння повіки. Амінь. Ти, що дав мені тіло своє добровільно на поживу, Ти вогонь, що палиш недостойних, не спали мене, творче мій, але пройми члени мої, всі суглоби, нутро і серце, спали терня провин моїх, душу освяти, думки очисти, суглоби разом із кістьми зміцни, п'ять почуттів моїх просвіти. Всього мене наповни страхом Твоїм, завжди покривай, бережи і охорони мене від усякого діла та слова душотлінного. Очисти, обмий і прикрась мене, оздоб, врозуми і просвіти мене. Учини мене оселею Твого Духа єдиного, а вже не оселею гріха, що по причасті від мене, як від дому Твого і як від вогню втікали злочинець всякий і всяка недоля. Заступниками перед Тобою кличу всіх святих, чини безплотних, предтечу Твого, апостолів премудрих, а з ними і матір Твою пренепорочну чисту. Молитви їх прийми, Христе мій милосердний, і Сином світла слугу Твого вчини. Бо Ти благий єдиний і освячення душ наших, і світлість, і Тобі, Богові і Владиці, належну славу всі воссилаємо повсякдень. Амінь.
Тіло Твоє святе, Господи Ісусе Христе Боже наш, нехай буде мені на життя вічне, і кров Твоя чесна на відпущення гріхів. Нехай же буде мені причастя це на радість, здоров'я, втіху, а на страшному і другому пришесті Твоєму сподоби мене грішного стати праворуч слави Твоєї, молитвами пречистої Твоєї Матері і всіх святих. Амінь. Пресвята Владичице Богородице, світло затемненої душі моєї, надіє, покрово, пристановище, утіхо, радосте моя. Дякую Тобі, що сподобила мене недостойного бути причасником пречистого тіла і чесної крові Сина Твого. Ти, що породила світло істини, просвіти мої мисленні очі серця. Ти, що породила джерело безсмертя, ожитвори мене через гріх та смерть засудженого. Ти, милостивого Бога, милосердна Мати, помилуй мене і дай мені жаль і каяття в серці моєму, і смирення в думках моїх, і визволення з неволі помислів моїх, і сподоби мене до останнього зітхання неосудно приймати пречисних тайн освячення на зцілення душі і тіла. І дай мені сльози покаяння і визнання, щоб величати і славити Тебе по всі дні життя мого, бо Ти благословенна і препрославлена навіки. Амінь. Нині відпускаєш раба Твого, Владико, за словом Твоїм, з миром, бо бачили очі мої спасіння Твоє, що Ти приготував перед лицем усіх людей, світло на откровення народам і славу людей Твоїх Ізраїля. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Троїце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, зглянься і ісціли немочі наші іменем Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Синові, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині й повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Заступниця християн усердная, молитвенниця до Творця надійная, не погордуй молитвами грішних, але прийди швидше, як благая, на поміч нам, що з вірою взиваємо до Тебе. Поспіши на молитву і скоро прийди на благання, бо Ти заступаєшся завжди за тих, що шанують Тебе, Богородице.